Розрахунок вартості доставки посилки завжди йде пліч-опліч з вагою та габаритами посилки. Нам знадобляться лише рулетка, принаймні на один метр, або звичайна лінійка та електронні ваги. Крок перший. Вимірюємо габарити. Довжина. Вимірюємо найдовший бік посилки. Далі вимірюємо ширину. Тепер вимірюємо відстань від основи посилки до найвищої її точки. І не забуваємо враховувати найбільш опуклі частини посилки. Крок другий. Переходимо до розрахунку об'ємної ваги. Тут формула дуже проста. Ширина помножена на довжину, на висоту і на сто шістдесят сім. Обов'язково усі розрахунки проводимо в метрах. Крок три. Зважуємо посилку на електронних вагах та записуємо фактичну вагу в кілограмах. Крок четвертий. Визначаємо розрахункову вагу. Це та вага, за якою буде розраховуватись вартість доставки вашої посилки. Порівнюємо об'ємну вагу з фактичною. Якщо об'ємна вага вдвічі більша за фактичну, розрахункова вага визначається за формулою. Сума об'ємної та фактичної ваги поділена на два. Потрібна допомога у розрахунках? Служба підтримки MeestChina завжди на зв'язку.